Цікаве місце. Хоча тут багато сміття, але цікаве. Вітер такий тут піднявся. Дуби ростуть. Де великі дерева, там відчуття простору зовсім інакше. І впливу на людей менше. Чому дерева от великі спилюють по місту? Щоб на вас був вплив. Там є, де великі дерева, а особливо де сторічні дерева, вони знімають оце. Вони роблять людину більш вільною. Недарма козаки проводили <clears throat> ради під дубами. Зараз бояться під дубами сидіти. Клещі там вигадали це все, хтось запустив, мабуть, свій час. А раніше нормально сиділи під дубами і ради проводили. І от, власне, і нічого такого поганого не було. Ну, принаймні, це не описано ніде, щоб якийсь клещ там вчепився <laughs> після ради. То було, мали козаки всі бути у кліщах. Але ж ні. Не було такого. Ну, може було, може воно само відпадало природнє, від природнього. Я пам'ятаю, колись я цуциків знайшла, що то. І думала, що вони вовчки. Так вони всі були в кліщах. І нічого не сталося. Ну, частину я, правда, подавила, повитягала, а частина сама повідпадала. Ніякого запалення у них не було. Це природний простір, мабуть. Він сам позбавляється. Коли сили у тебе є, то ти з себе струшуєш усю гидоту. От і зараз Україну обсіли різні, з усіх боків. Вже починають заявляти активно, що розділення України, щоб ми вже до них позували. Це чому так?
Бо залякують оце війною, там війна далі піде на Польщу. Та хай йде. Ну, я думаю, що це не війна буде. Поляки не, ну, не хочеться ображати, але вони ніколи особливо не вміли воювати. Вони любили торгувати, панувати. А воювали вони непогано, але коли інші за них воювали, тоді от вони непогано воювали. А так взагалі, де ті поляки, їх величні поляки, які раніше були, їх уже зараз і немає. Майже у тих великих родів. А те, що прізвища лишило собі там великі, то не означає, що вони з тих родів. Тому військовий дух, він тримається ж на генах. А якщо з покоління в покоління були, як ото, знаєте, у саксів були одні торгаші, то який там військовий дух? Я от бачила, знаєте, от подивіться, гвардія кінна англійська, оце де королевська гвардія. Як вони сидять, ну, рідко який сидить граціозно. Наче й навчені, але у них немає того, що у наших козаків було. Отої величі, духу, отої якоїсь граціозності. І навіть у поляків у них, пам'ятаєте, які вони були різні там, панцирна оця от армія, зброєносці на конях, одягнені. Але часто вони падали від першого ж, ну, десь впаде і потім піднятися не може з панциря з цього видертися. Ну, це така мода була, мабуть, залякувати своїх ворогів. Але зараз, от, якщо порівняти те, як одягається, як веде себе на конях оця гвардія королевська англійська, то ви бачно, що ті, хто там в цій армії, зачастую з родів не військових. І з родів не тих, які, знаєте, з покоління в покоління, ну, якісь там, ну, весь час знаходилися в військових умовах, або їздили на конях, або щось таке було, рухалися багато. Це такі хлопчики, яких відірвали від телефонів. А їхні батьки заробили, мабуть, їхню перебування у цій гвардії за великі гроші. Бо були торгашами і є торгашами. І, власне, от сакси вони були торгашами. Ну, мабуть, і англосакси ж торгаші. Чому, от, пам'ятаєте, історія про рід Баторі? Це такі от кривава, кажуть, графиня Баторі вбивала там в Трансильванії. Була така. А в неї були ще родичі, племінник і, здається, і дівчина ще. І от, власне, Колись була така ситуація, коли цей один з Баторі, він звернувся, ну, хотів прибрати з своєї країни оцих саксів, які вже, ну, торгаші не давали, мабуть, данину, як треба. Рулили там. І от, власне, вони, коли він почав з ними воювати, вони б програли, якби його не підставили. Але його підставили своє оточення. Ну, хлопець був молодий, гарячий. Може, перегибав десь палку. Але сакси купили це. Купили, а не виграли перемогу. Тому от, коли вам кажуть, що хтось вас захистить, що на Україну прийде військо іноземне, хорошо озброєне, і от там захистить українців, то не вірте в це. Пам'ятаєте Антанта? Теж були. На що пішов тоді наш гетьманський уряд зі Скоропадським? Він попав повністю під вплив Антанти. На тому і закінчилося його керівництво. Бо треба чути свій народ, а не бігти. І не впускати на територію Києва іноземців, от тоді іноземців пустили. А потім вони швидко щось не так склалося, та й побігли. Знову передумали. І почалося. Спочатку громадянська війна, вирізали усе. Потім революцію ці всі. Революція, громадянська війна, а потім вітчизняна, світова. І на якийсь час заспокоїлося. Але ж ми не знаємо, на кого працювали люди Радянського Союзу весь час. В той час, як не дивно, завершується панування англійської династії на колоніях. Ну, так би мовити, не всіх, багато що вони під собою лишили, хоча сказали, що звідтіля пішли, але ж все там під ними. Але хтось же мав годувати корону? Мені часто інколи приходить думка, знаєте, що і годували корону, і не одну, мабуть, радянські люди, які пахали на когось, а оце все вивозилося. А потім нам розказали про те, що ми начебто воюємо з західним світом. Знаєте, от цікаво, це війна з західним світом, це як зараз війна в інтернеті, коли звичайні люди спілкуватися не можуть. Поїхати от до батьків своїх не можуть. Навіть той же Луганщина, Донеччина, не дай Боже, хтось там лишився.
Не можна, бо це ж ворожа територія, захоплена ворогами. Не дай Боже, та ще й не пустять і приб'ють, а якщо і пустять, то об'являть, що ти ж там десь під когось. І от коли, пам'ятаю, нас колись схопили, а у вас є родичі в Росії? Та у багатьох кого є родичі в Росії, а ви з ними спілкуєтеся? Знаєте, а самі то вони спілкуються? Я вибачаюся, хто 95-й квартал фінансував? Хто є родичами? Чи є родичі у нашого президента в Росії? Та, звісно, є Зеленський, там є родич у нього. До речі, непроста людина. І якщо навіть не знаємо когось, то і не тільки у нього. У всіх є родичі, бо це була велика країна, яка перемішалася. І скільки українців туди послали, а скільки переженилося, а скільки мають зв'язки. Хтось відноситься погано, хтось хоче спілкуватися, але не може. Натомість, подивіться, жмуть руку Путіну, по червоній доріжці водять. І ви думаєте, що європейські лідери, які так поводять себе, або той же Турок, або той же Трамп, який багато що обіцяє, хоче розібратися в ситуації нападу на нашої українки, коли її там ще вбили, да, молоду дівчину, то теж щось якесь мутне і відео, і все там, не знаю, як наче просто активізація проти українців, щоб от знали, що їх можуть вбивати. І тут же час, як знаєте, як проти того населення, яке приїжже було, це, щоб їх видворяти. Трамп же активно зараз політику веде по покаранню, по створенню таборів для переселенців, які, до речі, багато хто і народився навіть, не маючи статусу, батьки не мали статусу, а він тут народився в Америці. І зараз його збираються прибирати з Америки, але чомусь посадили в тюрму спершу. І відносяться як до бандитів. У Трампа усі бандити. Він забув, що він теж, мабуть, з родини був не дуже чесної, бо чесно не заробляють великі гроші, як відомо. Ну, якщо, звісно, ти не працюєш на копалинах. І не одне покоління твоє не померло там. Одначе і на копалинах багато часто не заробляють. Але я, так би мовити, все вкупу кажу.
Кажу начебто вкупу, але хочу вам сказати головне. Будьте природні, шануйте Україну. І не думайте, що вас хтось врятує. Сюди прийдуть, хотять прийти тільки панувати і загарбати щось. От і все. А ви їм не потрібні. Потрібні їм ваша земля. І те, що сталося вчора, коли попали по пенсіонерам, які забралися пенсію брати, здається, в Донецькій області, так? Ну, поправите мене, якщо я неправильно кажу. То я думаю, знаєте, всім, всім потрібно це, крім пенсіонерів, вбити їх. Бо пенсіонери — це ті, до кого вернуться батьки, приїдуть діти, якщо поїхали. А якщо не буде їх, то немає куди вертатися. Немає батьків, немає єднання з родами. Дітей, думаєте, чого це хлопців 23 років до 23, да, здається, років, чи до 22 випускатимуть з України? І то, мабуть, не кожного. Або цей час хлопців можна задурити добре голову. І вони повірять, що вони американці, що вони англійці. Залишаться там, а це генетичний код нашої нації. Так його можна вбити тут, але тут, знаєте, наше покоління, я скажу так, де ти народився, так і пригодився. Мені здається, що треба все-таки бути тут. Якось знаходити і боротися проти у тих, хто хочуть вас вижинати звідси, хто ваших батьків не жаліє. А не бігати світом, бо такого ж не було раніше в Україні, щоб українці бігали світом. Ні, якщо ти поїхав, давно вже заробляєш, це одне. Але коли ти просто відкрили, я от зараз слухаю часто доволі непатріотичне такі от вислови від молоді. Їдуть хлопці і кажуть: «Та я там сказав, що я уїжджаю, і я уїжджаю, та й я поїду, оце через рік поїду, я вже був і там, і там, і тут, і туди я поїду». І така, знаєте, бравада. Наче от немає любові до цієї України, не навчили їх любити, а тільки стрибати по іншим країнам. Так, треба зберегти молоде покоління. Але знаєте, те молоде покоління, яке не любить і не жаліє ані батьків, ані бабусів і дідусів, Ані оцю землю, якому не сумно їхати і кидати усе. Воно поїде і відірветься. Може, правильно, я не знаю, але ж ми маємо генетичний код України відновити. Виховуйте дітей правильно, бо вони і вас кинуть, і землю зрадять. Виховуйте їх в любові до рідного, до землі своєї, а не в пихі і в розумінні, що я можу поїхати оце. Ми поїхали туди, там були, в тій країні з мамою, з бабушкою, а завтра ми там будемо. Як ото, знаєте, як кажуть, перекоти-поле. І там добре мені, і тут мені непогано, і ніде мені не болить. Одне коли болить, одне коли душа рветься. Хтось скаже, а молодь, та то ж молодь, вона не розуміє, знаєте. Я не знаю, мені з дитинства боліло, коли я кудись їхала з дому, з рідної хати. Ну, я багато не їздила, може, тому мене привчили, що рідний дім – це найважливіше. Моя земля, мій степ, оце і є я, моя душа. Може, якщо мені прийдеться захищати цю землю, я, може, буду жаліти, що я не поїхала. Я не знаю. Я думаю, що ні. Хай буде, як буде. Кажуть, хай буде, як буде, а ти, Марко, грай. От треба грати веселу, патріотично і боротися. І навіть якщо ви поїхали, ви маєте бути душею зв'язані з цією землею. Вам має боліти, а не бравада така. Не думайте, що десь ви будете потрібні, ви там будете чужинці. Може, пройдуть покоління якісь, але ви самі будете чужинці. Ваші діти народяться вже іноземцями, а ви будете завжди чужинцями. Ви будете чужі і непотрібні цій країні, бо ви приїхали. Ви і тут не потрібні, може, але тут ваше коріння, ваша земля. Ваші ноги дитячі тут ходили. Тут кожна пташка, кожна травинка озветься до вас рідною мовою, словом добрим. Тут якісь сили ви відчуєте, а ким ви там є? Заробітчанин, якого зневажають, безземельний циган? Чи, може, І хтось іще. Але ж бачите, на нашу землю безземельні лізуть. І хочуть тут панувати. І все готують для того, щоб на чисту землю, без бабусь, без хаток білих залізти, використовуючи захист іноземні війська. А де ж вони були до того, ті війська? Чого вони зараз згадали про те, що мають зайти в Україну? Взагалі Путіну дозволяють дії оці робити, і проти поляків дозволяють. А хто йому дозволяє? Ви розумієте, хто? Після отих самітів, після отих з'їздів дозволяють. Не вірте нікому, українці. І прибирайте усілякими можливостями ваших ворогів. Дякую вам. Все буде Україна!